Кажуть, що кращої в світі країни немає ніде, безмежні лани, гори, ріки, це справжнє багатство твоє. Україно, Україно, стань скоріше на коліна, у щирій молитві подякуй Творцю за щедру землю свою. Україно, Україно, стань скоріше на коліна, у щирій молитві подякуй Творцю за щедру землю свою. Сонечко ніжно зігріє і дощик зростить поля, щоб щедрий врожай нам зібрати, це Божа над нами рука. Україно, Україно, стань скоріше на коліна, у щирій молитві подякуй Творцю за щедру землю свою. Україно, Україно, стань скоріше на коліна, у щирій молитві подякуй Творцю за щедру землю свою. Кажу, що кращої в світі країни немає ніде, тож будемо вдячні за неї, Творцеві подяку складем. Україно, Україно, стань скоріше на коліна, у щирій молитві подякуй Творцю за щедру землю свою. Україно, Україно, стань скоріше на коліна, у щирій молитві подякуй Творцю за щедру землю свою.
Я дякую Богу за сонячне тепле проміння, за маки зелені на схилах козацьких степів. Я дякую Богу за те, що ми стали тим поколінням, яке відродило духовність і віру батьків. Я дякую Богу за поклик духовної волі, за дар і натхнення творити у світі красу. Я дякую Богу Я дякую Богу за щедре колосся у полі, за зорі вечірні, за мир, за ранкову росу.
Я дякую Богу за долю моєї країни, яку не зламали ні війни, ні голод, ні зло, за рід наш прекрасний, що може піднятись з руїни, що вміє прощати, яким би життя не було. Я дякую Богу, що щастям навчив дорожити, омріяну волю, як скарб найдорожчий послав. Я дякую Богу за сині волошки у житі, як неба шматочки у наших просторих серцях.
Мама. А, точно. Пробігає швидко час, а його не зупинити. Дякуємо кожен раз ясним днем в словах молитви. Кожен раз нам Бог дає у молитві ключ до віри. Є в нас Бог і воля є. Мир усім вам, добрі люди.
Відшуміло жито, скошені луги, золотом облита осінь навкруги, бо благодать Господня, фрукти на гілках, очі ваби, вабить зір сьогодні, соком по садках.
І усмішка сонця, шовкова травиця, і квіточка, мила джерельна водиця. Усе це його, святого одного, Бога неземного, Бога пресвятого. Пахучі сади, пшеничні поля, зелені ліси і чорна земля. І скрізь постає Божа рука, ніжна, свята й дбайлива така.
Як прекрасно все створив на землі Господь Спаситель, і дарунком для батьків дав Моєму серцю битись, я ще пахну його теплом, і сам Господь мене торкався, світ привела його любов, і я живу, щоб ти дізнався. Стукає серце моє, Бог точно є, Бог точно є, голос лунає мій, значить він живий, значить він живий. Стукає серце моє, Бог точно є, Бог точно є, голос лунає мій, значить він живий, значить він живий. Я є образ Господа, лиш погляньте в мої очі, кожна клітиночка моя прославляти Бога хоче, хто на землі дає життя, хто б зумів мене створити, як не вірити в Творця, як Ісуса не любити. Стукає серце моє, Бог точно є, Бог точно є, голос лунає мій, значить він живий, значить він живий. Стукає серце моє, Бог точно є, Бог точно є, голос лунає мій, значить він живий, значить він живий.
Стукає серце моє, тук, тук.